Мої вітання. Сьогодні ми навідалися до музею Івана Гончара, де представлено експериментальну міжмузейну інтерактивну виставку «Три виміри Василя Кричевського» від народної орнаментики до національного стилю. Василь Кричевський – геніальний український художник та архітектор, який зробив колосальний внесок у розвиток всього українського мистецтва та культури. Яким чином Василю Кричевському вдалося поєднати, з першого погляду, несумісні речі – авангард та традиції народного прикладного живопису?
Ну, тут, здавалося б, непоєднувані різні речі, але в його баченні, в його осмисленні вони цілком органічні. Бо саме Василь Кричевський, так само як його сподвижники, соратники, революціонери в мистецтві того часу, Нарбут, Бойчук, саме вони черпали свою творчість для таких революційних змін і створення так званого українського нового стилю, модерну. От якраз саме базуючись на шедеврах, перлинах народного мистецтва. І наша виставка показує, що не лише перша чверть ХХ століття, а й його напрацювання і народне актуальне сьогодні. Все залежить від форми, якою форму ми подаємо і чи ми пересмислюємо набутки наших пращурів, чи ми просто відносимося до них як до чогось такого законсервованого в минулому, чи ми навпаки бачимо там досягнення, гармонію, світогляд наших предків. І якраз Василь Кричевський, він на своїх експериментах, бо по суті він дуже любив математику і музику, захоплювався Бахом. І саме ці його орнаментальні композиції це своєрідні були вправи, бо він логічно мислив, і якраз він вбачав і віднаходив закони гармонії, які, до речі, закодовані і використовувані були в народному мистецтву, в народній культурі за багато віків. Люди якраз виплекали, і, можливо, інтуїтивно, можливо, ні, але оці закони були віднайдені. Саме тому тут, на цій виставці, оці три виміри, три площини. Народне як основа, як фундамент. Не лише для любителів старожитностей чи етнографії, як ми говоримо сьогодні, а і для модернових сучасних художників.
Концепція виставки полягає у висвітленні світоглядних бачень та мистецьких здобутків Василя Кричевського, який також є творцем Державного герба України.
Чи можна Василя Кричевського вважати також гігантом українського відродження, як Курбаса чи того ж самого Довженка?
Звичайно, він дуже багато прислужився для української культури, починаючи зі створення гербу української держави, і всі його діяння в сфері культурній, вони на дуже-дуже високому рівні. Звичайно, його треба зараховувати до таких постатей. Знаєте, як кажуть, що хата стоїть на чотирьох стовпах, то одним із стовпів української нашої сучасної хати в розумінні культурницькому, звичайно, треба вважати Василя Кричевського.
Як ви гадаєте, яке знання народного коріння допомогло йому створити малий герб новітньої української держави?
В ті смутні часи, от саме орнаментальні ці вправи із створенням орнаментальних дизайнів, вони були своєрідною медитацією і десь відстороненням, і пошуками гармонії, яка, по суті, була втрачена у навколишності. І ми бачимо ті перші потуги, коли він створив для Української Народної Республіки і герб, і грошові знаки унікальні. Пізніше він оформлював приміщення, кабінети Української академії наук. І дуже-дуже багато інтер'єрів. Ми бачимо будинки, інтер'єри, екстер'єри. Це, по суті, перлини українського нового стилю, українського модерну в архітектурі, зокрема. З іншого боку, Василь Кричевський був унікальним декоратором, художником, постановником для перших повнометражних українських фільмів і до першого кольорового фільму українського «Сорочинський ярмарок». І він же до Звенигора фільм Довженка, він теж був унікальним декоратором. Його онук Василь Іванович Кричевський-Лінде, він розповідав, як його дід дуже вправно знаходив такі прості рішення для створення декорацій для фільмів. Зокрема, розповідав, як не було певного матеріалу для створення великої, великої декорації, і він закупили прості мішки, мішковину, і він зшивав їх, і з того створив унікальні грандіозні художні речі. Тобто він був ще й винахідник.
Як на вашу думку, Василю Кричевському вдалося пережити досить складні часи, часи лихоліття, часи, можливо, навіть забуття на Україні, і все ж таки зберегти оцей творчу наснагу і любов до українського мистецтва?
Ну, я думаю, що це через те, що він зумів, ну, він пізнав правду. Він пізнав істину, яку не можна обійти, тобто не можна скривити душею, коли ти знаєш, що це отак, а не інакше. Тобто пізнання істини заставило його жити так, як він жив. Він би міг набагато більше реалізуватися, але, на жаль, той час багато нас позбув от таких можливостей. Ми б вже давним-давно десь були попереду всіх світових культурних процесів. От, оскільки в таких умовах ми ще вижили з такою творчістю, з такою розгорткою мистецтва, як, згадайте, авангард український. По суті, радянський авангард – це український авангард. Тим більше, що він базувався ще й на традиційній народній культурі, мистецькій. Тобто народ уже давно це винайшов. Єдине, нам не було змоги це все вповні реалізувати.
На виставці «Три виміри Василя Кричевського» тематично представлені умовні виміри українського мистецтва, а саме народна традиція, авангардне мистецтво та сучасна стилістика, які, об'єднуючись в єдине ціле, створюють багатовимірний феномен. Як ви гадаєте, чи можна, пригадуючи долю Василя Кричевського, говорити про потужність українського мистецтва, яке здатне прийняти в свої лави, можна так сказати, навіть людей різних віросповідань, різних етносів, можливо, навіть різних національностей?
Василь Кричевський, створюючи свої орнаментальні композиції, готуючи, до речі, дуже багато цікавих модернових речей в дизайні, в інтер'єрі, в книжковій графіці, він якраз вивчав і досліджував культури інших народів. І от саме, зокрема, йому дуже подобалася трипільська культура. Він порівнював витоки народного мистецтва і орнаментальні традиції з крито-микенською традицією, наприклад. Він бачив аналогії, шукав генезу так званих українських стилів, які насправді не були українськими питомо, а були запозиченнями. Зокрема, те саме козацьке шитво, яким ми захоплюємося, і то дійсно шедеври, але це суто вдале ефективне запозичення. І він писав це в своїх працях, адже він був ще й дослідником. В 17 столітті, коли турецький, перський стиль прийшов до нас, зокрема в тканинах, і в монастирях почали відшивати, зокрема для козацької старшини, такі досить недешеві, дорогі речі, які відрізнялися від народних. Пізніше він досліджував так званий брокарівський стиль, який заполонив і, по суті, знівелював нашу народну традицію, і технологію вишивки, і саму орнаментальну традицію. І от він, глибоко досліджуючи, він писав про багатство, яке має Україна.
Коли ти просто розглядаєш його орнаменти, ти впадаєш в специфічний стан. Ти відчуваєш, що цей орнамент не має ні початку, ні кінця, як життя. І, звичайно, мені здається, що такі велети духу, як Василь Кричевський, от саме в цьому вони найбільш цінні для сучасної людини. Ми звикли прийти, сфотографуватися на тлі чого-небудь, зафіксувати свою присутність де-небудь і побігти. В таке мистецтво треба вникати. Його треба, щоб роздивитись, щоб побачити, в нього треба заглибитись. Ми сьогодні повинні в собі шукати оцю здатність заглиблюватися. Тоді ми не загубимо глибини, яка дуже-дуже потрібна кожній людині.
Стародавня орнаментальна традиція, яка так надихала академіка Василя Кричевського, виявлена майже у всіх його мистецьких творах і розкриває культуру та етичні цінності українського народу. З вами була програма «Мистецтво і час», і ми, прощаючись з вами, нагадуємо, що експозиція «Три виміри Василя Кричевського» триватиме у музеї Івана Гончара до кінця літа, тому неодмінно потіште себе та навідайтесь сюди.